Шлях у Європу пролягає через філармонію. Саме цю тезу взялися доводити тамтешні колективи. Зимовий концертний сезон у цьому храмі мистецтва розпочнеться із Тижня української музики, якої нині катастрофічно бракує на сценах країни. Своєрідний фестиваль, як уже охрестили дійство його творці, спочатку планували лише одноденним концертом. Утім, після перемовин з керівниками колективів вирішили показати усе, на що ті здатні. Як результат, надзвичайно широку жанрову палітру у вітчизняному ключі репрезентуватимуть шість концертів.
Дійсно, вона, можливо, вперше таке, що вдалося об'єднати протягом якогось такого короткого часу досить багато різноманітної, різножанрової музики.
У нас зараз іде в планах велика співпраця з філармоніями не тільки України, але і за кордоном. Ми так і подумали, що туди треба вести нашу українську музику.
Підіймати українську музику на значно вищий щабель взялися силами здебільшого місцевих колективів. У концертній програмі дійства творчий портрет Віталія Маника, обробки народних та популярних композицій і вокальний вечір романсу. А от відкриватимуть дійство 1 грудня уже традиційно камерною музикою від знаного академічного оркестру «Гармонія Нобіле».
Очевидно, що дуже потрібно було показати українське мистецтво, досягнення української школи композиторської, наш рівень якраз в цьому жанрі, який до недавнього часу не був розповсюджений. А тут ми маємо не тільки композиторів-класиків, достойних європейського рівня, і справді композитори є європейського рівня, але й ми маємо, наприклад, українське бароко, про яке мало хто знає.
Насамкінець фестивалю його організатори підготували творчий вечір, присвячений одному із кращих композиторів сучасності Мирославу Скорику. 8 грудня обіцяють потішити своїх глядачів вельми оригінальною ретроспективою творчості народного артиста України.